одинадцята одинадцять, друзі, на студійному годиннику, і маємо гостей, тому що, знаєте, а якщо ти не йдеш на подію, то подія сама приходить до тебе <laughs> у вигляді Марії Кульчицької, відомої особи в нас на Дрогобичині, дуже талановитої журналістки, ну і просто хорошої, красивої жінки. А, сьогодні, дорогі друзі, хто ще не знає, відбуватиметься презентація оновленої газети «Медіа Дрогобиччина». Це буде біля пам'ятника Юрію Дрогобичу за участі журналістів проекту. Стартуємо в тринадцятій, тобто це ще годинка, навіть менше. Марія, ти прийшла тут до нас сьогодні саме з цією цілі, щоб розказати, що робиться з цією медіа Дрогобичиною, як вона оновилася, кому завдячувати цьому.
Привіт усім, дякую. Уляна, я аж зашарілася від таких слів. Ну, що робиться? Буквально кілька тижнів тому, місяця півтори тому, під час публічного вечора з Роксоланою Буяк ми розмовляли з журналістами і прозвучало те, що я мрію про те, що газета відновить своє життя і відновить в форматі абсолютно незалежному. І мрії, вони насправді мають властивість здійснюватися. Через кілька днів після ефіру мені стало відомо, що проект, який я подавала на Європейський фонд за демократію, отримав підтримку. В Брюсселі розглянули і підтримали, дали добро, ми отримали річний грант на випуск газети. Станом на сьогодні, от буквально у п'ятницю вийшов перший номер оновленої газети. Фінансується усе Європейським фондом за демократію і урядом Канади, тобто проект абсолютно незалежний від, там, як то кажуть, місцевих князьків, політичних партій, впливів чи тому подібне. Тому завдячуємо, завдячуємо нашим європейським друзям з Європейського фонду за демократію, завдячуємо уряду Канади і, ну, я не знаю, як би це пафосно не звучало, але Боженці завдячуємо, тому що він там по-любому зверху дивився і він спостерігав там, чи, чи не, не прогнувся, чи не, ну, а потім в кінці так спостерігав, спостерігав, каже, ладно, най тобі буде.
Ну, він цю мрію твою вхопив,
<laughs>
вклав у потрібні вуха до потрібних людей доніс, бо це справді дуже важливо.
Так.
А яким чином ця нова газета впливатиме на читачів? Яка мета?
Е, насправді мета, ну, стратегічна, я не знаю, чи нам вдасться її досягнути, але ми будемо старатися це зробити. Річ у тому, що свого часу після парламентських і місцевих виборів різними соціологічними групами загальноукраїнськими було проведені певні рейтинги, за результатами яких стало зрозуміло, що а. Мешканці України, українці молодого віку, молодь, користуються інформацією з інтернету. Мешканці сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс черпають інформацію з друкованих засобів інформації і з телебачення. Натомість під час виборів будь-яких, чи місцевих, чи парламентських, чи виборів президента, явка молоді є надзвичайно низькою, натомість явка старшого покоління надзвичайно високою. Тобто ми розуміємо, що наше сьогодення і наше завтра формують люди, які, по-перше, приходять на вибори, а по-друге, на жаль, отримують інформацію не зовсім достовірну. На жаль.
Але це ж сумно, що молодь все-таки не бере такої активної участі. Вони активні лише, можна сказати, у Фейсбуці, в онлайні.
Отож, тому наше завдання, перше, донести, нам постаратись донести об'єктивну різносторонню інформацію до людей старшого віку, і друге, спонукати молодь приходити на вибори. Оце був такий класний проект Остапа Погоджая «Роби вибори». Це, напевно, у нас буде такий, <laughs> як маленький підпроект в рамках його проекту. Будемо, ми плануємо задіювати, поширювати газету, в тому числі і по навчальних закладах, в тому числі по гуртожитках, і доносити до молоді, зустрічатися зі студентами і доносити, що оце вибори, це насправді це той мінімум, який вони можуть зробити для себе. Вони це не роблять для когось, вони це роблять для себе.
Це насправді важливо, так, ми обираємо майбутнє, але все ж таки тут знову питання, чи існуватиме газета лише в друкованому форматі, чи зможуть побачити її читачі в онлайні десь?
Буде існувати також онлайн, тобто сайт Медіа Дрогобиччина дабл ю дабл ю дабл ю крапка дрогмедіа крапка нет крапка ю а, він існує, він ще в попередньому старому форматі в синіх кольорах, бо зараз, хто вже бачив газету, у нас з'явилися і червоні кольори, і, ну, ми, ми пояскравіли завдяки Марті Похожай. Так, сайт працює ще в старому форматі, але вся інформація, яка буде на шпальтах газети, після виходу газети через декілька днів, вона буде з'являтися і в режимі онлайн, тому що ми розуміємо, що режим онлайн – це надзвичайно важливо.
Друзі, хочу нагадати, що ми зараз говоримо про оновлену газету «Медіа Дрогобиччина». Якщо у вас є якісь питання, у нас в гостях Марія Кульчицька, то надсилайте їх на Viber нуль шістдесят сім сімсот чотири сто один чотири. Можливо, щось вас цікавить, ми з радістю дамо відповідь. А повертаючись до теми, як з читачами планується комунікація яка?
Ну, перша наша комунікація насправді запланована вже сьогодні. Під час презентації ми відмовилися від будь-якого залу, від будь-якої камерності чи чогось тому подібного. Ми, ми вийшли до людей, так, презентація буде біля пам'ятника Юрію Дрогобичу.
Вийшли до людей. <laughs>
Ми плануємо спілкуватися з людьми, показати, хто є наші журналісти, наші дописувачі, щоб люди знали цих людей, щоб мешканці знали цих журналістів, ніхто у нас не ховається за якимись, е, якимись там нікнеймами, які їм, ну, ім'я, прізвище.
Угу.
Тобто кожен журналіст відповідає за те, що він написав. Це, в принципі, в тому числі і відповідальність е, перед громадою за кожне сказане слово, за, за, за те, щоб слово було об'єктивне, правда? Тому що і, ну, от тому плануємо е, першу таку зустріч сьогодні. Крім того, в нас заплановано в рамках проекту, що «Медіа Дрогобиччина» – це не лише газета, це комунікаційна платформа, яка має на меті налагодити діалог між владою і громадою завдяки журналістам шляхом от висвітлення проблем на шпальтах газет і шляхом проведення круглих столів. Тобто щоквартально кожних три місяці у нас будуть проводитися круглі столи, на які ми будемо запрошувати представників влади і громадських активістів, громадських діячів, такий актив міста. І крім того, ми будемо про це широко анонсувати і запрошувати кожен мешканець, який відчуває, що він, у нього є запитання, що він, у нього є пропозиції, що він має що сказати. Будь-хто зможе прийти, поставити своє запитання, бути почутим, отримати відповідь. У разі, якщо він не отримає, ця людина відповідь від певних чиновників чи депутатів, ми це візьмемо на свій контроль, будемо писати про цю тему чи проблему на шпальтах газети, і таким чином сподіваємося налагодити комунікацію. Ну, крім того, ми живемо в час соціальних мереж. Тобто те, що ми виграли грант, те, що ми почали створювати навколо цього проекту таку команду досить дієву, я вважаю, одну, ну, одну з найкращих, тьфу-тьфу-тьфу, да, <laughs> щоб не вректи.
Звичайно.
Про все це було у Фейсбуці. І всі наші думки, задуми, всі наші там плани, вони є у Фейсбуці. Ми всі відкриті, і якщо у людей є запитання, пропозиції, критика, кожен може написати. Я навіть прошу писати будь-що, прохання, пропозиція, критика, порада. Ми відкриті, ми для вас, друзі, працюємо, ми не для себе, ми для вас.
Це, звичайно, добре, і слова – це завжди прекрасно, але люди все-таки налаштовані вороже. Зазвичай, що би їм там хто не казав, вони постійно там це куплено, це ми не віримо, це буде не так. Як ця довіра має виникнути до медіа Дрогобиччини?
Ну, не можна змусити людей повірити. На це потрібен час.
Бо ще багато політики там у газеті, так? Багато політичних тем зачеплено, і це ще більше збурює.
А в нас є таке, така мета, таке завдання спробувати стати своєрідним люстратором. Тобто розпочали ми досить лайтово, так, досить м'яко, насправді я вважаю. Тобто з, з критичних матеріалів був матеріал щодо казино, і ми дещо показали декларації наших чиновників, їхні статки. От, але ми плануємо більш жорстко працювати в плані, в плані того, що ми спробуємо стати цими люстраторами. Тобто, щоб кожен депутат чи кожен чиновник знав, що те, що він говорить, має відповідати його діям. Я сподіваюся, що мине місяць, мине другий, мине третій, люди будуть, коли будуть отримувати цю газету і знайомитися з матеріалами, вони для себе зможуть, люди в нас дуже розумні, вони зможуть зробити висновок, чи довіряти цій газеті, чи не довіряти. Якщо не довіряти, вони не будуть її читати. Якщо вони почнуть довіряти, вони, звичайно, її передплатять. Тому що в нас, згідно з умовами гранту, ми маємо річний грант і безкоштовне поширення у нас до дві тисячі вісімнадцятого року. З дві тисячі вісімнадцятого ми вже підемо на передплату. І Звичайно, і ми зацікавлені в тому, щоб люди нам довіряли. Тому
Ну, власне, перший номер вже вийшов, вже тримали всі його в руках, зокрема я.
так,
А чи були якісь вже відгуки на рахунок нього, на рахунок тем у ньому?
просили більш гострих матеріалів.
Ага, тобто всі хочуть перчинки, не лише журналісти.
<laughs> Всі хочуть перчинки.
<laughs>
Ну, ви знаєте, от буквально нещодавно Європейський фонд за демократію, уряд Канади проводив свою конференцію для партнерів, для людей, які отримують від них грантову допомогу, грантову підтримку. І там виступав посол Канади в Україні, який зазначив, що час викриттів – це дуже класно, але ми маємо пам'ятати, що він минає і починається час пропозиції чогось конструктивного. Тому у нас в газеті планується, так, у нас планується викриття і в нас планується пропозиція.
Дія, наслідок, вирішення.
От таким чином будемо старатися працювати. Сподіваюся, що ну, вдасться нам досягнути запланованого, бо заплановано насправді ну, дуже багато, дуже.
А як людям отримати газету? Тобто зараз передплата буде, поки її немає?
Станом на зараз ми друкуємо газету тиражем десять тисяч примірників щономера. Це реально найбільший тираж в регіоні. І цей тираж нам дозволяє покривати міста Дрогобич, Борислав, Трускавець, Стебник точково, тобто по скриньках. Ми у густонаселених мікрорайонах, у нас є люди, які займаються розповсюдженням, просто реально там заповнюють ці скриньки цими газетами. Хоча ми так само розуміємо, що безкоштовна газета, в людей може виникнути запитання, що це вже там чиясь політична агітація, але ми максимально вказували, що ми фінансуємося зарубіжними донорами, що тут жодної там політики, жодного ем, промивання їхніх мізків немає.
Ну так.
От, тобто точкове поширення, але крім того, у нас є сторінка «Медіа Дрогобиччина», створена у Фейсбуці. Прохання до людей, які хотіли би отримувати цю газету, просто написати, куди вам її завозити. Ми будемо завозити.
Ну і сьогодні, відповідно, теж можна газетку отримати просто на площі біля пам'ятника Юрію Дрогобичу, адже, ну вже, напевно, будемо завершувати, бо треба бігти на презентацію, ще трохи, трішечки часу ще залишилося, і давайте запросимо на презентацію ще раз людей.
Угу. Дорогі друзі, направду, ми працюємо для вас. Без вас наша робота, вона буде нікчемною і буде непотрібною. Тому нам дуже важливо, щоб ви були поруч, щоб ви висловлювали як слова підтримки, так і, так і поради чи критики, щоб ви ставали нашими співавторами, нашими партнерами і друзями, тому що лише разом ми можемо щось змінити в нашому місті, в нашому регіоні, а відтак в нашій країні. Тому запрошую, приходьте, у нас буде гарна музика, у нас буде кава, у нас буде відверте спілкування, у нас не буде пафосних якихось речей, ми спробуємо спільно разом, по-перше, якось спробувати відродити оцю четверту гілку влади. У нас, ну, от, класно, що є Твоє радіо, хороше об'єктивне радіо, але в нас трошки не дотягує друковане ЗМІ. Ми спробуємо відродити оце якісне, об'єктивне, незалежне друковане ЗМІ. І для цього нам потрібна ваша підтримка, тому що для вас це все робиться, лише для вас.
Ну що ж, успіхів нам у цьому друкованому відродженні. Усім чекаємо вас. Старт о тринадцятій біля пам'ятника Юрію Дрогобичу. Ну, нас буде чути і видно. <laughs> Отож, в гостях була Марія Кульчицька, говорили про оновлену медіа Дрогобиччину. Успіхів!
Дякую.